Родина передала цілий чемоданчик, він там стоїть, передала стіл, на якому отець служив літургію в себе вдома, в Брюховичах.
Люди йшли допомагати таку, яку там роботу, то ще ще платив навіть.
Була закоронка в нас, діти навчали так, як тепер в садочку.
І ми дійсно згадали сьогодні і відновили його могилу. І дуже приємно, що він нам дякує.
Період, в який е, проживав і служив отець Микулович Прилбича, був дуже непростий. Український греко-католицький священник, який зразу стає не в милість польської держави. Надзвичайно складний період, цей, починаючи від вересня тридцять дев'ятого року по е, вересень сорок шостого року.
Так ми ладні відправили той момент, щоб вшанувати пам'ять е, того.
Лампадки ще поставили.
Але дійсно, що там було занедбано і завдяки всім об'єднанням відновлено, і певно, що буде дяка і самого отця, і шана, і нам, як то каже, Божа благодать.
З других грубів.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.